А от що може бути з великою долею ймовірності? Так це чергові вибори в Україні. Ось що кажуть нам карти.
Дуже багато буде відбуватися зміни влади, і зараз будуть всі гнати один на одного. Тобто у владу приходять нові люди. І там будуть різня, так скажемо, не фізична, звичайно, а енергетична.
Причому закипить вона, як стверджують віщуни, вже навесні.
Десь із травня починаються, ну, там різноманітні дійсно можливості розвитку, досягнень.
Прийдуть переможці. Тобто у владу прийдуть люди, які будуть пов'язані з переможним якимсь моментом. І ці переможці, скоріш за все, що будуть пов'язані з війною.
Та чи закінчиться сама війна у 25-му? Тут прогнози наших мольфарів і магів обережні.
Ймовірність, що вона закінчиться, дуже низька, але те, що початок вже буде, я відчуваю вже 100%, що воно вже близиться до того.
Це буде рік великих дипломатичних ігор.
Гаряча фаза війни цього року закінчиться. Чи припиниться бомбування? Чи треба нам боятися від всяких орешків, не орешків, лускунчиків і так далі? Ми вже мали їх. Нам їх боятися не треба.
Простіше кажучи, 25-й маги та мольфари вже охрестили так званим початком кінця.
Час зламу епох. Тобто у 2025 році злам епох має завершитися і почнеться нова ера у житті людства. Проблеми почнуть вирішуватися. Тобто домовляться світ для того, щоб допомогти Україні завершити цю війну повністю з усіми нашими інтересами.